Майкл Волц говорить про те, що зустріч Зеленського і Трампа, а це зустріч на найвищому рівні, яка проходила учора в Римі, була ініційована саме президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, а не президентом Франції Еммануелем Макроном, чи Кіром Стармером, чи прем'єр-міністркою Італії, про що мовилося багато в західній пресі. І він сьогодні також підтвердив інформацію видання The Sun, в якій мовилося про те, що Трамп спровадив Макрона перед розмовою з Зеленським у Ватикані, про що ми з вами розбирали це у вчорашньому вечірньому відео. Я вам показував, де абсолютно чітко було видно, підставляли помічники третього стрільця для спілкування Трампа із Зеленським, ймовірно, для Макрона, але Трамп сказав: тебе тут не має бути, пане президенте Франції, ми говоримо вдвох. І після розмови із Зеленським дійсно Трамп дуже жорстко звернувся до Путіна, вимагаючи припинити вогонь, а потім вже розпочинати переговорний процес. Ну і також Майкл Волц додав ще одну цікаву інформацію, на якій він наголосив дуже жорстко про те, що угода Сполучених Штатів Америки з Україною щодо корисних копалин буде укладена. Він наголошує на тому, що Трамп налаштований рішуче в даному питанні, нині працює з цим помічник Трампа, працює міністр фінансів Трампа, і угода має бути готова до кінця цього тижня. Вона загалом то готова. Сьогодні неділя. Міністр фінансів України Марченко буквально 2 дні тому наголосив на тому, що угоду не підпишуть. Офіс президента затягує це питання. Я поки що вважаю це предметом торгу із Дональдом Трампом, аби він тиснув на Путіна щодо безумовного припинення вогню. Путіна готові до чогось, але виставляють знову ж таки нереалістичні вимоги. Чим, власне, і затягує цей процес.